США вирушили на переговори з Р Ф, а офіційний Київ покликати забули. Україна веде перемовини з Китаєм та запрошує делегацію до столиці. Лукашенко більше не з Путіним. Захід знайшов, як вмовити Мінськ відвернути від Москви. Та крінж дня. Сторінка президента Німеччини в соцмережі Х перетворилася на офіційний профіль Гітлера. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Делегація США вирушила на переговори з Росією та Україною, яка відбудеться найближчими днями в Саудівській Аравії. Про це повідомило видання «Політіко» з посиланням на неназваних американських чиновників. Зокрема, серед представників США держсекретар Марко Рубіо, посланник Трампа на Близькому Сході Стів Віткофф та радник з питань нацбезпеки Марк Волц. При цьому «Політико» пише, що до перемовин доєднається і українська делегація. Натомість в офісі президента Зеленського цю інформацію спростовують.
На сьогодні на столі переговорному нічого немає, що можна було б обговорювати. Росія не готова до переговорів, Росія не хоче переговорів, вона хоче формальний переговорний стіл, на якому вона отримає декілька речей. Перше – це оперативну паузу для того, щоб доапгрейдити свою армію. Друге – для того, щоб підвищити ультимативні вимоги. І третє, щоб знову ж таки проспекулювати на темі санкцій.
Водночас журналістка Fox News Нана Саджай з посиланням на неназваного вітчизняного посадовця пише, що українську сторону не запросили і не поінформували про майбутні російсько-американські переговори в Саудівській Аравії. Нагадаю, раніше Володимир Зеленський зазначив, що за столом переговорів в тому числі мають бути і представники Європи, яка весь час допомагала Україні відбивати агресію. Натомість в США заявили, що зустріч буде у форматі Київ, Москва, Вашингтон, і делегації з Є С не передбачено. Не буде за столом переговорів і Китаю, але Україна веде із ним окремі перемовини, щоб залучитися підтримкою Пекіну. Напередодні в рамках Мюнхенської конференції голова Ем Зе Ес Андрій Сибіга зустрівся зі своїм колегою з Ка Ен Ер Ван І. При цьому в ході розмови пролунало навіть запрошення до України. Сибіга зазначив, що зустрічі між керівниками зовнішньополітичних відомств двох країн уже стали регулярними. Вони проходять у різних містах і, мабуть, настав правильний час організувати наступну зустріч у Києві у зручний для китайської сторони час. Український міністр додав, що тоді буде можливість детально обговорити, як ми можемо досягти справедливого та тривалого миру для України.
США проводять секретні переговори із Білоруссю. Головна мета – послабити залежність Олександра Лукашенка від Путіна, пише видання The New York Times. За інформацією видання, цього тижня в Мінську з Лукашенком та керівником ка де бе Білорусі зустрічався заступник помічника держсекретаря США Крістофер Сміт. Зазначається, що це може мати важливі наслідки для розморожування відносин між Сполученими Штатами, найближчим союзником ер еф. Результатом стало звільнення з полону кількох політв'язнів. Наступним кроком, як сказав Сміт, на зустрічі західних дипломатів у Вільнюсі може стати велика угода, за якою Лукашенко звільнить значну кількість політичних в'язнів, у тому числі відомих. В обмін на це Сполучені Штати послаблять санкції проти білоруських банків та експорту калію, ключового інгредієнту добрив, що виробляється у Білорусі. Причому в Білорусі побічно підтвердили, що діалог із Заходом дійсно відбувається. Напередодні Олександр Лукашенко звільнив із полону громадянина США та двох політв'язнів. Про кого мова та чи можна говорити, що Мінськ потроху відвертається від Москви, про це далі у сюжеті.
Несподівані повороти у світі дипломатії. Цього разу Олександр Лукашенко, відомий своєю багаторічною відданістю до незалежності від Заходу, вирішив зробити крок назустріч Сполученим Штатам.
Я хочу, чтобы они услышали сегодня с этой высокой трибуны. Мы знаем о всех замыслах. И ничего у них не получится.
дванадцятого лютого двадцять п'ятого року він звільнив з ув'язнення трьох людей – неназваного громадянина США, журналіста Радіо Свобода Андрія Кузнечика і багатодітну матір Олену Мовшук.
Мы только что выехали из американского.
Только что выехали из американского посольства, откуда забрали Елену Мовшук. Елена Мовшук была осуждена на шесть лет несправедливо. Сейчас она на свободе, мы везем ее в безопасное место. Сегодня были освобождены три человека, один американский гражданин, журналист и Елена. Мы надеемся, что все, обязательно все политзаключенные окажутся на свободе.
Кузнечик, раніше засуджений до шести років позбавлення волі за участь в екстремістському формуванні, і Мовшук, засуджена за участь у протестах двадцятого року, були доставлені до Литви разом з американським громадянином, який побажав залишитись анонімним. Заступник помічника держсекретаря США у Європі Кріс Сміт назвав це одностороннім жестом з боку Лукашенка, наголосивши, що Білорусь не отримала нічого натомість. Цей крок Мінська був одразу після обміну в'язнями між Росією та США, коли американського вчителя Марка Фогеля було звільнено в обмін на росіянина Олександра Винника.
Как ты, Марк? Очень уставший. Ты знаешь, куда мы едем?
Я надеюсь, что в аэропорт. Правильно, что ты чувствуешь? Я просто хочу воссоединиться с моей семьей.
Можливо, Лукашенко вирішив, що краще пізно, ніж ніколи, і вирішив приєднатися до тренду на покращення стосунків з Заходом. Або, можливо, він просто вирішив, що кілька звільнених ув'язнених – невелика плата за можливість налагодити діалог із новою адміністрацією США.
Господь его спас. Если он есть, то он его спас. Для чего? Для того, чтобы дурью занимался, что-то отменял и творил чудеса в мире. Он любит эпатажность эту. Любит это как-то помахать, показаться там. Ну хватит уже, восемьдесят лет, сколько можно.
Однак жертви Лукашенка, звісно, невеликі. Марко Рубіо закликав звільнити майже тисячу триста політичних в'язнів, які залишаються у в'язницях по всій Білорусі.
Если этот человек достанет Уголовный кодекс или другие наши законы и покажет мне, может вам, хоть одну политическую статью в Уголовном кодексе и скажет, что вот на основании этой политической статьи кто-то осужден, мы будем думать, какие принимать решения. У нас не было и нет никаких политических заключенных.
За повідомленнями білоруської сторони, Вашингтон регулярно звертається до Мінська щодо політв'язнів. Проте якісь плоди це почало давати в останні тижні, і звільнення останніх днів – це результат зусиль американських дипломатів. Експерти повідомляють, що Мінську цікавий формат обміну будь-якої кількості політв'язнів на якісь бенефіти, а політв'язнів можна нескінченно набирати та звільняти. Це для офіційного Мінська поповнюваний ресурс, якого не шкода.
Другой позиции у меня не будет. Я определился в этом плане.
Як би там не було, цей крок безумовно привернув увагу міжнародного співтовариства та може стати початком нового етапу у відносинах між Білоруссю та Заходом.
А тим часом Захід не перестає дивувати. В соцмережі X з'явилася офіційна сторінка Адольфа Гітлера і навіть отримала статус «верифіковано», про що свідчить сіра галочка поруч з ім'ям користувача. До того ж, понад п'ятдесят тисяч користувачів неочікувано для себе дізналися, що вже підписані на Гітлера, та почали отримувати новини із фотографіями та закликами, що стосуються політики часів Третього рейху. Проте доволі швидко з'ясувалося, що фюрер все ж не повстав з мертвих, а сама сторінка – справа рук хакерів. Ті напередодні зламали офіційний профіль президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра. Звідси і був статус щодо верифікації. Нині сторінку вже заблоковано.
А от в Р Ф, судячи з тамтешніх законопроектів, ідеї Гітлера цілком актуальні, принаймні що стосується національної величі і переваги мови. Черговий крінж видала російська Держдума. Тепер скрізь в публічних місцях всі написи мають бути зрозумілі глибинному народу, а отже написані російською. Всі іноземні назви мають бути перекладені, включно із назвами компаній, брендів і так далі. Про черговий кремлівський абсурд дивіться далі у сюжеті.
Російська Держдума ні з того, ні з сього взялася за російську мову, а точніше за її захист. Напередодні кремлівські депутати ухвалили в першому читанні законопроект про захист російської мови. Відповідно до нього, з вулиць російських міст раз і назавжди мають зникнути англомовні вивіски, закордонні слівця у назвах кафе та закладів, іноземні показчики, афіші та інше.
Согласно законопроекту, размещаемая в общедоступных местах или доводимая до сведения неограниченного круга потребителей, а также предназначаемая для публичного ознакомления потребителей информация должна быть на государственном языке, на русском, то бишь. Речь при этом идет о вывесках, информационных указателях, знаках и других носителях. В документе также указано, что доведение до сведения потребителей информации о классе или виде товара, его дополнительных потребительских свойствах и характеристиках, условиях доступности организаций, проводимых стимулирующих мероприятиях, акциях, скидках, распродажах и льготах должно осуществляться на русском языке.
Здавалося б, ну що тут такого, замість латиниці назви місцевих кафе перепишуть кирилицею і на цьому закінчимо. Та не все так просто, пояснюють же лінгвісти. Прийнятий на швидкоруч законопроект може в буквальному сенсі цього слова поховати всю російську мову.
Очень быстро как-то это все разрабатывается. Безусловно, принятие подобных законов, ну, требует какого-то общественного обсуждения, ну, советов с, со стороны ведущих специалистов.
Безліч іноземних слів, які можуть стати поза законом, настільки вкоренилися в російській мові, що без них людям стане проблематично спілкуватися. А прибравши з ужитку науковців і лікарів заморські слівці, як їх називають російські депутати, можуть стати цілі галузі, адже аналогів іноземним запозиченням в російській мові часто густо.
Есть такие исследования, которые показывают, что только тридцать процентов заимствованных слов люди понимают как бы в полном объеме значения, а остальные так либо приблизительно понимают, либо вообще не понимают, да, но делают вид, что понимают, или думают, что понимают.
Саме такий злий жарт із кремлівськими депутатами і зіграла російська мова. Як точно помітили російські лінгвісти, близько п'ятнадцяти відсотків слів у самому тексті законопроекту про захист російської мови запозичені з іноземних мов. Йдеться про двісті шістдесят шість слів із тисячі семисот п'ятдесяти восьми, написаних у тексті документа. З мов недружніх до Росії країн депутати не посоромилися запозичити такі слова, як програма, регламент, регулювання, федерація, інформація, культура тощо.
В сущности, люди, которые сейчас выступают против английского засилья или против других языков народов России, они просто не понимают, в каком мире они живут. Это такое, ну, они могут запретить действительно на каких-то поверхностях, там э, написано на каком-то совершенно собачьем языке то, что в, в законе, на каких-то поверхностях, которые обращены к широкому пользователю, будет запрещено писать слово латинскими буквами, латиницей.
Да.
Но дело в том, что эта латиница давно стала частью нашей повседневности.
Мало того, законопроект, який так активно протаскується окремими депутатами, ще й обмежує права громадян Р Ф. Йдеться про так звані малі народи, яких у Росії налічується близько півсотні. Їхня писемність та діалекти теж стають поза законом.
Там есть еще одна жертва, так сказать, этого закона, кроме английского языка. Это языки народов России, коренных народов России. Они тоже запрещены без перевода на русский язык. То есть эти люди, которые принимают закон о защите русского языка, они защищают сейчас сами себя от всех тех, кто хочет сказать о них правду.
А тим часом російська мова з її знаменитими словниками Даля і Ожегова перетворюється на словник Елочки-людожерки з тридцяти слів, якими все в цьому світі можна пояснити. Морок, жах, блиск і знаменитий «Не вчіть мене жити».
Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о дванадцятій. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставте йому вподобайку. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.